Позачергова сесія. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський та колеги-депутати прийняли звернення до міст-побратимів з пропозицією підтримати план перемоги, запропонований президентом України.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртувалися і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Верховній Раді, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік засобів, рішучих кроків, які мають переломний хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років.
Також на сесії голова громади зазначив, що хоч бюджет міста цьогоріч важкий, однак влада робить багато для вимушених переселенців та військових.
Більше чотири цілих сім десятих мільйона на закупівлю будинку для дитячого типу. Це сім'я, яка до нас приїхала, вона з Херсонщини, була в Польщі, але хоче жити на Україні, вона вже є. Тому ми цей будинок купляємо і до кінця року вони мають переселитися туди. Це готовий будинок. Наступне – це є субвенція, також в цьому році вже було неодноразово. Це для учасника бойових дій, наших військових. Це конкретна субвенція для закупівлі квартири.
Крім того, на позачерговій сесії обранці розглянули питання про уточнення бюджету Коломийської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.